Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про програму «Національний кешбек». З'явилася інформація, уряд надає інформацію про те, що перша виплата національного кешбеку у нас відбудеться з 22 по 31 жовтня. Це значить, що кошти ви зможете витратити на комунальні, медичні послуги, на транспорт, на розваги, сходити в кіно чи театр. Як же долучитися до програми та отримати картку і отримати кошти на карту 10% вартості придбаного товару, зараз вам нагадаю. Зовсім нещодавно я розповідала, ще на початку жовтня, як це можливо, хочу нагадати, на початку вересня, вибачте, для того, щоб стати учасником програми, вам потрібно було з 2 вересня оформити картку, на яку держава буде перераховувати кошти. Ви можете це зробити як у віртуальну карту, тобто в своєму банківському мобільному застосунку, чи безпосередньо звернутися на відділення банку. Далі оновити мобільний застосунок Дія та обрати послуги «Національний кешбек». Як же ж отримати цей кешбек? Купувати товари від українських виробників, які беруть участь в програмі, та в магазинах, які підтримують кешбек. До речі, є сайт «Національний кешбек», ви можете туди зайти і переглянути. Оплачувати покупки банківською карткою та отримати 10% кешбеку від купівлі українського товару на спеціальний рахунок. Використати дані нарахування ви зможете до 31 січня 2025 року. Держава повертає вам 10% від суми покупки товарів українського виробництва. Мінімальна сума кешбеку на місяць 2 гривні, максимальна 2000 гривень. Кешбек діє на товари українського виробництва, які беруть участь у програмі, крім підакцизних. Участь виробників і продавців в програмі добровільна. Отже, кешбек буде діяти на ті товари, які виробники зареєстрували в програмі, і в тих магазинах, які відповідають умовам програми і зареєстровані в програмі. Коли ж прийде кешбек на картку? Нарахований кешбек ви зможете перевірити на наступний день в застосунку Дія. Кешбек на карту буде зараховуватися раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Зняти готівку з кешбеку буде неможливо. Ви зможете тільки або безготівково здійснювати безготівкову оплату за послуги. Кешбек, знову ж таки, який вам нарахують у 2024 році, можна використати до 31 січня 2025 року. Куди можна, повторюсь, на локальні послуги, які приєдналися до участі у програмі. Куди ж можна витратити? Серед них це медичні послуги, спорт, кіно, оплата комунальних послуг, транспорту, мобільного зв'язку. Отже, купуючи українське, ви зможете отримувати і брати участь в програмі Національний кешбек. І першу виплату ви вже зможете отримати з 22 по 31 жовтня. Напишіть мені, до речі, в коментарях, хто зареєструвався, будь ласка, поділіться досвідом і чи дійсно дана програма працює, так, і в якому розмірі ви отримали кешбек, чи отримаєте в жовтні цього року.